Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата.
Вітаємо вас, вітаємо, тітка Ірина.
Малята, сьогодні я ходила на базар, товару люди разного навезли. Все таке гарне, яскраве, хустки, намиста, а солодощів повні вози. Пригощайтеся, мої любі.
Дякуємо, тітко Ірина. А що ви ще цікавого бачили?
Звернула я увагу, малята, на посуд. Якого тільки посуду не привезли сьогодні. Глиняні полумиски, макітри, тарілі, дерев'яні бочечки та кухлі. Та все візерунками прикрашені, різьбляне. Але найкращі це петриківські вироби. На кожному виробі яскраві квіти, грона винограду, пітушинячка, бутончики, колоски та ягідки. А калина, неначе тільки що з куща, соковита, червона.
А хіба таке буває?
Якщо майстер намалює, то звичайно буває. Давайте, малята, і ми з вами розмалюємо яскравими червоними ягідками тарілочку, щоб калина сяяла на увесь світ.
Тітко Ірино, то ви вже нам покажіть, як це зробити.
Для роботи, малята, я приготувала тарілочку, фарби, баночку з водою і серветочку. На лінії, яка намальована на тарілочці, я буду малювати листочки. Набираю на пензлик зелену фарбу і примочую пензлика на лінії. Щоб було зручно малювати, повертайте тарілочку. А листочки, щоб були яскравими, на пензель добирайте фарбу. Ритмічно один біля одного з'являться листочки на тарілочки. Промийте пензлика, обмочіть його об серветочку і по краю тарілочки треба намалювати соковиті червоні ягідки. Приготуйте вказівний пальчик, наберіть на нього фарбу червоного кольору І по краю тарілочки одна біля одної у вас будуть ягідки. Притискаємо пальчик, не забуваємо добирати фарбу. А тепер вимили вказівний пальчик і витріть його серветочкою. Подивіться, малята, яку яскраву тарілочку гарну ми намалювали. Тепер буде куди складати ягідки. Ось і пройшла наша зустріч. Я думаю, вам було цікаво.
А як же, тітко Ірина? Дякуємо вам.